Частину вислухали напередодні. А прямо зараз пропонуємо послухати другу частину ексклюзивного інтерв'ю, яке моєму колезі Владиславу Красніцькому дала міністр соціальної політики України Оксана Жолнович. Напередодні наші слухачі мали можливість почути початок цього інтерв'ю. Отже, зараз продовження розмови.
Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Мої вітання всім слухачам Українського радіо, в етері Суспільне мовлення. І далі йтиметься про дітей, українських дітей, які перебувають за кордоном, про право людей з інвалідністю на працю. Про це не тільки будемо говорити з міністеркою соціальної політики Оксаною Жолнович, яка перебуває у нас у студії. Пані Оксано, питання захисту прав дітей, в тому числі сиріт та позбавлених батьківського піклування, загострилось внаслідок повномасштабної війни. Яка ситуація зараз?
Перш ніж будемо говорити про дітей, хочу маленьку ремарку зробити до видатків, виплат, пенсій та заборгованостей, що є в Міністерстві соціальної політики. Бюджет Міністерства соціальної політики другий за розміром після бюджету оборони. Загалом зі всіма фондами це 700 мільярдів гривень. Це величезні кошти, які ми спрямовуємо на різні соціальні програми: пенсії, допомоги, доплати, видатки, субсидії та інші цілі на підтримку окремих наших громадян. По суті, бенефіціарами в той чи інший спосіб, я би так сказала, є кожен другий громадянин України в рамках наших програм, тому що ми допомагаємо і родинам з дітьми, і одиноким, і людям похилого віку, і людям з інвалідністю, і субсидії, якщо це домогосподарство, навіть дає працюючі особи, але з невисоким доходом. Тож всі повинні розуміти, що цей бюджет, він реально не резиновий, і у нас є, особливо сьогодні, не то що труднощі, але ми повинні зважати на те, чи можемо ми збільшувати кількість додаткових гарантій, що ми кому платимо, як ми кому платимо, чи наскільки ці гарантії є справедливими. От, до прикладу, ми говорили про окремі доплати тим людям, що проживають, тобто просто проживають на територіях, що колись були заражені в результаті Чорнобильської катастрофи, і там сформувалася у зв'язку з цими доплатами заборгованість. Так оця заборгованість становить 43 мільярди гривень. Це величезна сума, насправді, яка порівнювана, наприклад, із річним обсягом допомоги для всіх внутрішньо переміщених осіб в Україні. Тому є потреба передивлятися, є потреба узагальнювати, є потреба виділяти більш пріоритетні або найбільш гарячі напрями, які вже і сьогодні потребують підтримки, розуміючи, що великі доплати або достатньо великі доплати сьогодні Україна не має можливості здійснювати з огляду і на військову ситуацію, і на економічну ситуацію. А тепер щодо дітей. У нас за минулий рік, з початку повномасштабного вторгнення, загалом Ми виявили дітей, що перебували без батьківської опіки або стали сиротами, практично 8 тисяч. Це така цифра, яка порівнювана із попередніми роками. Тобто більшою ця цифра не стала. Можливо, воно пояснюється тим, що частина дітей опинились на окупованих територіях і неможливо порахувати, що з ними сталося, чи посиротіли вони, чи втратили батьківське піклування. Частина дітей, а це ми ж знаємо, що практично 7 мільйонів громадян України, половина з яких діти або навіть трохи більша половина, виїхали за кордон. І коли там вони втрачають родину, то ми також не з самого початку про це знаємо.
Угу.
Ми мусимо вже обмінюватися з іншими країнами інформацією про статус наших дітей, щоб підхоплювати їхній захист. І, можливо, в загальному, якщо охопити цю статистику більш пізніше і точно, це буде і більше дітей, але наразі незначно. За минулий рік статус, саме статус уже такої дитини, що позбавлена батьківського піклування, отримали трохи більше як 6 тисяч дітей.
А де перебувають ці діти? Це інтернатні установи, це сімейні форми виховання. І, як ви зазначили, що навіть після повномасштабного вторгнення кількість таких дітей особливо не збільшилася, якщо ми порівнюємо. І, звичайно, є об'єктивні фактори, чому не можемо порахувати, звичайно.
Чому не можемо порахувати, так? Переважна більшість дітей у нас влаштовується до родини під опіку. В принципі, це у всі роки. Якщо ми говоримо взагалі про кількість дітей, що у нас мають статус дитини-сироти чи позбавленої батьківського піклування, то це 67 тисяч дітей. І ось 47 з них за весь проміжок часу влаштовані в родину, не в прийомну родину, а до своїх близьких – бабусі, дідусі, тітки, дядьки, найближчі родичі.
Угу.
Вони оформлюють опіку чи піклування над дітьми, і переважна більшість і залишається в колі своєї родини. Решту дітей, якщо ми говоримо про тих, які були виявлені під час повномасштабного вторгнення, на жаль, втратили родину, то майже 4,5 у нас пішло в прийомні родини чи дитячі будинки сімейного типу, це великі прийомні родини, і майже 1000 опинилися в інституційних закладах.
Держава декларує розвиток саме сімейних форм виховання та перехід від інституційного утримання дітей до виховання в родинах. Ось ми про них зараз згадали. Цей процес, він зупинився, уповільнився від початку повномасштабного вторгнення. І яке ваше особисте експертне ставлення? Де дітям все-таки краще перебувати, в яких формах?
Мені здається, що дуже добре, коли ми говоримо якимись прикладами. Коли запитати дитину, яка перебуває в інтернаті, що ти любиш на сніданок, для неї буде це незрозуміло, бо вона ніколи не обирає сніданок. Ніколи. Немає такої можливості. Якщо запитати в дитини, яка перебуває в інтернаті, як ти витрачаєш кишенькові кошти, для неї це буде незрозуміло, тому що в неї ніколи не буває кишенькових коштів і вона ніякої дрібниці, навіть маленького снікерса чи чупа-чупса в своєму житті не купувала. Їм їх або дають, або не дають. І в основному єдиний спосіб отримати якийсь подарунок – це виступи перед благодійниками, а в час свят і до 10 в день. Тому, мені здається, от Приклади.
Угу.
А ще, що дуже важливо, кожна дитина потребує мати опору, знаєте, відчуття значимого дорослого, на кого ти можеш покластися, кому ти можеш звіритися, хто може тебе обняти. В інтернаті це апріорі неможливо, тому що працівники цих закладів, вони не можуть стати значимими дорослими для всіх дітей. Плюс дітей постійно переміщають. Будинок дитини – це до 4 років, потім є інший будинок іншого типу. До року це буде центр ЦСПР, центр реабілітації, тимчасове утримання, а потім це буде ще інший інтернат уже постійного утримання. І ти не можеш сформувати постійну прив'язаність. Відповідно, діти шукають підтримки своїх однолітків. Але, знову ж таки, несформована дитина не може надати достатню психоемоційну підтримку другій несформованій дитині. Особливо, якщо кожна з них травмована, бо їх вилучили з родин, чогось же ж вилучили, тобто там не було піклування, там було якесь насилля, там було якийсь недогляд, і в них немає правильної моделі поведінки. І, на жаль, коли ми таких дітей просто закриваємо в своїй масі по 100, по 200, то я була на одному заході і розказували колишні випускники в інтернатів. Інтернат – це про виживання. Єдина емоція, яку вони там отримують, це як серед своїх однолітків вижити в форматі кластеризації, булінгу, становлення стосунків і постійного змагання.
Частина українських дітей наразі перебуває за кордоном. Ми теж згадували про це. Це діти або з батьками, або, до речі, діти, які були евакуйовані з інтернатних закладів або сімейних форм. Чи стежить міністерство за їхньою долею? Яким чином готується до їхнього повернення? І, знову ж таки, за кордоном відстежувати набагато складніше, аніж в Україні на підконтрольних територіях.
Так, ми взаємодіємо із тими країнами, в яких наші діти перебувають. Якщо ми говоримо про статусних дітей, про тих, які виїхали чи з інтернатом, чи з прийомною родиною, чи навіть з опікунами, то переважна більшість всіх, ті, що з опікунами та ті, що з прийомними родинами та інтернатами, це 100%, вони всі зареєстровані в консульстві і вони є на чіткому обліку, де вони перебувають, в якому закладу, і там ми робимо моніторингові візити.
Угу.
З тими дітьми, що виїхали з опікунами, тобто бабусями, дідусями, зараз уже налагоджується облік, але в перші дні війни їх випускали без достатнього обліку того, як ті люди виїжджають, тому якусь частину ми можемо про них не знати, але ми здійснюємо обміни, принаймні не персоніфіковані, із країнами, де наші громадяни з дітьми перебувають, тому ми розуміємо, що в середньому десь 11 тисяч дітей є за кордоном.
До речі, про кошти ми згадували, і ви згадували про те, що бюджет міністерства 700 мільярдів, так?
Так, саме так.
Ну, вражає. А ось щодо допомоги. Ми розуміємо, що після повномасштабного вторгнення наші партнери активно допомагають урядові. Чи стосується, якщо ми говоримо про ваше міністерство, напряму це захисту дітей, можливо, є якісь спеціальні спільні програми з урядами інших країн. Якась допомога ось саме в цьому напрямку є?
Так. Є. По-перше, частину допомоги, які ми виплачуємо, вони фінансуються міжнародними донорами, такими як Англія, Європейський Союз, Америка. Вони дають кошти, що йдуть в бюджетні наші програми, і з них ми виплачуємо допомоги. Наприклад, на усіх дітей в прийомних будинках, якщо це дитина здорова, це 2,5 прожиткових мінімуми. Прожитковий мінімум в середньому це 3 тисячі гривень. Ну, беремо від 6 до 18 років категорію, можемо перемножити так, 3,6, 1,5, 7,5 тисячі гривень на дитину без інвалідності та 3,5 прожиткових мінімуми на дитину з інвалідністю – це 10,5 тисяч в середньому. Крім того, це тільки на виховання дитини. Крім того, якщо в цієї дитини є аліменти, пенсія, вони також виплачуються тим вихователям. Крім того, виплачується ще один прожитковий мінімум на кожну дитину, яка є в такій родині, як заробітна плата вихователю. Тобто загальний пул грошей, якщо там є 5 дітей, а ще одна з інвалідністю, то ми можемо собі підсумувати, так, 5 на 7 плюс 3,5, плюс по прожитковому на кожного, плюс ще пенсія і аліменти, і от виходить загальна сума, яку отримує родина, прийомна родина на виховання дитини. Це державні кошти, які сьогодні спрямовуються через бюджет, але завдяки міжнародним донорам. Крім того, є окремі напрями підтримок. Наприклад, з урядом Швеції ми зараз робимо меморандум про те, що вони допоможуть нам побудувати соціальні послуги для родин і дітей. Ми запроваджуємо таку міжнародну кваліфікацію функціонування, інструмент міжнародний, щоб оцінювати і здоров'я, і виховання дітей за певними стандартами і критеріями. І ось оці соціальні послуги, які базуються на МКФ, є повністю і дуже добре розвинуті в Швеції, і ми вже досягли попередньої домовленості. Я думаю, що 2 червня вони будуть підтверджені про те, що вони нам передадуть і ці інструменти оцінок, і опитувальники, і самі критерії, як послугу надавати, і формати послуг, і стандарти допоможуть перекласти і впровадити.
Угу.
Крім того, з ЮНІСЕФом у нас дуже багато програм. Ми розпочинаємо от розвиток і поширення сімейних форм виховання, і ми готові в тих громадах, які задекларують, що приєднуються до програми і, наприклад, готові всіх дітей, що походять з цієї громади і зараз виховуються в інституції, розмістити в родини, то ми цим громадам допоможемо організувати необхідні послуги, допоможемо розвинути і навчити певну кількість фахівців для соціальних послуг, підтримати працівників служби у справах дітей для необхідного контролю, допомогти облаштувати патронатні родини. Розкажу, що це таке. Наприклад, про дитину не піклуються, бувають всякі випадки, тому що 8 тисяч дітей ми по року виявляли тих, які з різних причин залишаються без батьківського догляду. Поганий потенціал, десь якийсь алкоголь, ну різне буває.
Угу.
І от дитину вилучають з родини. Що з нею робити? В той момент, поки ще вирішується її доля, куди її помістити. На жаль, пріоритетно в громадах уже так звикли. Поміщають в так звані тимчасові заклади утримання. І це не найкраще рішення, тому що дитина все одно привикла додому, до якогось свого родинного оточення. Вона відчуває вину за те, що її там побили чи не доглядали. А коли її переміщають в заклад, це вина подвоюється, тому що її з звичного нормального середовища взагалі в умову, в її розуміння в тюрму переселяють.
Угу.
Хай це гарний вигляд, гарна кімната, але це ж знову ж такі самі зранені діти, інтернатне утримання, закритий простір, вийти не може, жорсткий контроль. Для них це незвично. В цілому світі готують спеціально навчені родини. Це можуть бути старші люди, це можуть бути різні люди, які готові брати дитину коротко, на час, поки вирішується її доля, мають спеціальну підготовку, в тому числі психоемоційну, і готові дитину в той момент зняти її стрес, пояснити, що це не вона винувата, що таке буває, тобто допомогти справитися з тим болем, коли шкоду завдали реально рідні біологічні батьки чи якісь інші рідні люди.
Я перепрошую, коротка ремарочка, доводилося свого часу читати, що в Європі багато ось серед таких родин підготовлених, це пари, які з огляду на певні причини не могли мати або не можуть мати своїх дітей. Ну, ось ще плюс підготовка, у них є і бажання, і мотивація допомагати. І це чи не найефективніше навіть.
Так, саме так. Це можуть бути різні люди. Або навпаки, коли виховали своїх дітей, а ще доволі молоді.
І є досвід, і хочеться ще.
Так, і ти вже не будеш народжувати зовсім маленьку дитину в силу там віку і таке інше, але абсолютно готовий взяти вже підлітка, бо ти знаєш, як з цим підлітком жити, ти вже своїм підлітком прожив <laughs> весь цей складний проміжок часу.
Угу.
Тому ти можеш віддати свою турботу, свою увагу, ти розумієш, що таке коливання настрою, ти вже можеш це зробити. Тож я закликаю родини ставати такими патронатними. Ми теж допомагаємо їм, надаємо підтримку фінансову за кожну дитину, яка перебуває в патронатній родині навіть тимчасово. І з мого погляду, це було би ідеально, коли от в такі тимчасові випадки діти вилучались би саме в патронатні родини як соціальну послугу, які би допомагали цим дітям адаптуватися. А далі вже ми би підшукали для них родичів чи іншу прийомну родину вже на постійне перебування, чи хтось би їх усиновив. Це вже залежить від того, як розглядається кейс з батьками. Буває і таке, що коли батьки усвідомлюють, що в них забрали дітей, наприклад, через бідність, через алкоголізм, через якісь інші речі, і готові виправлятися, і з ними соціальні працівники попрацюють, якісь служби попрацюють, їм можна назад повернути дітей.
Угу.
Опитуючи дітей з різних родин, яких вилучали, все одно вони схиляються до того, що їм краще бути в рідній родині, хай там буде супроводжуючий, хай буде якась підтримка, але хай буде ця от мама, тато. Для них це дуже важливо. Для дітей набагато важливіше емоційне становище, яка любов і прив'язаність, ніж, наприклад, красиво пофарбовані стіни і якісні іграшки.
Хотів би згадати проєкт закону щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю. Цей проєкт закону, він викликав досить таку жваву дискусію. Ми в етері Українського радіо вже досліджували цю тему, і виявилось, що об'єднання людей з інвалідністю його не підтримують. Голова Національної асамблеї людей з інвалідністю Валерій Сушкевич в нашому етері в квітні однозначно заявив, що цей закон ухвалювати не можна, оскільки він знищує всі види реабілітації, крім медичної. Він згадав і соціальну, і трудову, психологічну, фізкультурно-спортивну, і загалом порушує принцип не робити для осіб з Без самих людей з інвалідністю. Ну, власне, як стверджує пан Сушкевич, протискують цей законопроект через Раду, а ось хотілося б зрозуміти вашу позицію і позицію міністерства.
Ну, по-перше, Національна асамблея людей з інвалідністю тільки одна громадська організація із сотні, які існують в Україні. У нас є організації, які підтримують впровадження цього закону, і ці організації також беруть участь в обговореннях, виступали, і в них є так само експертна думка, тож точно не можна узагальнювати по одній організації підтримку всіх чи не всіх.
Угу.
Але у нас, коли говорити про конкретний кейс, люди, які привикли до чогось такого старого, звичного, завжди бояться нового. І оцей страх нового дуже часто породжує дуже багато упереджень чи застережень, які не є зовсім обґрунтовані. Попробую пояснити. Даний законопроект має дві складові. Перша складова, і взагалі обидві з цих складових, вони всі торкаються тільки одного – інструментів підтримки працевлаштування людей з інвалідністю. Сьогодні ці інструменти забезпечуються через фонд соціального захисту осіб з інвалідністю.
Угу.
Як працює фонд? Кожен роботодавець, у якому є від 8 до 25 людей, найманих працівників, має необхідність чи зобов'язання працевлаштувати одну людину з інвалідністю в такий колектив, а якщо більше 25, то 4%. Якщо ж не працевлаштував, то сплачує штрафну санкцію, адміністративно-господарську санкцію, яка розраховується як середньорічний дохід за одного працівника по підприємству і сплачується раз в рік. Приклад, у нас є 100 працівників, 4% від 100 це буде скільки? 20 працівників. Я трохи поганий математик, то я можу <laughs> наплутати, але вроді би правильно говорю, так? 20 працівників. І, наприклад, якщо середня зарплата буде там 15 тисяч, ну хай 20 тисяч на одного працівника, середньорічна, то за 20 працівників 20 тисяч на 20 – 400 тисяч.
400 виходить.
Значить, 400 тисяч – це буде сума, яку має сплатити таке підприємство як штрафну санкцію.
Тобто підприємству вигідніше буде не сплачувати таку штрафну санкцію, а працевлаштовувати людей з інвалідністю.
Звісно. Або уникнути відповідальності і не робити нічого. Тому що сам формат санкція і штраф передбачає вину. І щоби фонд соціального захисту осіб з інвалідністю стягнув ці кошти з підприємства, яке не хоче їх сплачувати, він має звернутися до суду з позовом на цю суму 400 тисяч, заплатити 40 тисяч як мінімум судового збору, 1% від суми, втративши ці гроші, а їх же ж можна спрямувати на підтримку працевлаштування.
Угу.
І ще й не факт, що виграти справу, тому що роботодавець може принести листа, що він звертався в службу зайнятості, виділяв якісь вакансії, а служба зайнятості на той час не мала людей з інвалідністю під цю вакансію. Таким чином вини немає і штраф сплачувати не треба. Ну, до речі, так і роблять.
<laughs> Тому в нас багато не сплачують.
Зрозуміло.
І от ми змінюємо. По-перше, ми домовилися з роботодавцями, що ми не хочемо негативної конотації. Ніхто не повинен бути винуватим. Ми пропонуємо, або ти просто платиш цільовий внесок на підтримку людей з інвалідністю, але він є безумовним. Там уже нема варіантів винуватий, не винуватий, це внесок.
Угу.
Або працевлаштовуєш тих самих 4% людей з інвалідністю, або закуповуєш 50% як закриття квоти продукції в соціальних підприємств. І все це буде тобі рахуватися як квота. А внесок зменшили. Замість 100% середньорічного ми зробили 40% середньомісячної. Бо погодьтесь, для підприємства 400 тисяч заплатити – це теж зовсім не маленька сума.
Угу.
І бізнес сприймає цей підхід, він набагато кращий є з точки зору адміністрування. І сума збору, ми порахували, збільшиться вдвічі, тому що ми розширюємо суб'єктів, які такий збір, якщо не працевлаштували людей з інвалідністю, будуть платити. Сьогодні платить тільки приватний бізнес. Всі державні установи і комунальні не підпадають під це. Наскільки це справедливо? Мабуть, не дуже, тому що держава має брати пріоритетно на себе соціальну відповідальність.
Угу.
В нашому законопроекті ми пропонуємо, якщо не працевлаштував, платять всі, незалежно від того, чи ти державний орган, чи приватний, не можна соціальну відповідальність перекладати виключно на приватний бізнес. Таким чином ми в рази розширюємо спектр робочих місць, куди потенційно будуть зацікавлені працевлаштовувати людей з інвалідністю. І це великий плюс.
Ось, пані Оксано, кількість людей з інвалідністю і під час війни, і після об'єктивно різко зросте. Чи враховує ці обставини міністерство у своїх прогнозах? І наскільки можна буде працевлаштувати? Адже між теоретичним бажанням влаштувати людей з інвалідністю і реальним влаштуванням досить таки велика дистанція.
Це все залежить, по-перше, від швидкості. Тобто нам потрібно на ринок праці повертати людину дуже швидко, поки вона не втратила навики працювати. Бо чим більше людина перебуває в закритому середовищі, чим більше вона вдома, тим більше в неї страхів появляється і зовнішніх упереджень на те, щоб виходити за межі свого звичного середовища. Це раз. А друге, це необхідна кількість підтримки. І тому я так довго і детально розказувала про ресурс.
Угу.
Бо з цього ресурсу ми можемо облаштовувати робоче місце для людини з інвалідністю, для роботодавця, створюючи йому таким чином менше навантаження на нього. Бо, звісно, коли він обере чи просто здорову людину, на яку не треба потратитися, чи людину з інвалідністю, для якої треба розширити прохід, зробити спеціальний стіл, ну то він оптимізує, він зробить дешевше, правильно? Але якщо держава каже, працевлаштуй людину з інвалідністю, а ми тобі зменшення його продуктивності і ефективності компенсуємо субсидією, додатком, і додатково все облаштуємо, щоб він в тебе працював.
Угу.
І ти виконаєш квоту, і ти не будеш платити цільовий внесок. Вигідно? Вигідно. Очевидно, що будуть працевлаштовувати.
Ну так.
А державі наскільки вигідно? Ми платимо пенсію, наприклад, людині з інвалідністю, тих самих 5 тисяч. Але людина залишається вдома, не соціалізована, і 5 тисяч – це мало. Так краще заплатити 5 тисяч роботодавцю як компенсацію втрати частини навичок, він ще 5 чи 4 додасть, йому вигідно, людині вигідно, бо в загальному вона 10 тисяч отримає. Державі вигідно, тому що ця людина ще якесь корисне благо створить і буде соціалізована. Вона не залишиться в закритому просторі. Тому це також дуже важливо. Але Що ми зараз маємо як підтримку? А сьогодні в нас ця підтримка дуже крива, я би так її назвала. Вона надається в основному тільки так званим соціальним підприємствам. А які це підприємства? Визначено законом. Спочатку треба заснувати громадську організацію, потім громадська організація має створити підприємство, потім це підприємство має набрати 50% людей з інвалідністю, і тільки тоді воно претендує на податкові пільги.
Угу.
Причому податкові пільги залежать від обсягу їхнього доходу і взагалі не залежать від тої зарплати, яку платять цим людям. У нас таких 300 підприємств. Переважна більшість – це заробітна плата для людини з інвалідністю менша за мінімалку, бо їх беруть на півставки, на чверть ставки, кажуть, що вони більше працювати не можуть і, відповідно, платять менше. При тому на одне підприємство може припадати на 30 мільйонів податкових пільг.
Угу.
Неспівмірна історія, взагалі неспівмірна, ніяк не пов'язується обсяг податкових пільг із тим, що платять реальній людині з інвалідністю. Виправданням таких підприємств є те, що засновником їх є громадські організації людей з інвалідністю, і вони ще якусь частину коштів віддають цим громадським організаціям. Як на мене, слабке пояснення, воно ніяк або не факт, що впливає на життя конкретної людини з інвалідністю. Що ми пропонуємо? Ми розуміємо, що соціальним бізнес стає тоді, коли вже став трохи на ноги. І дуже мало людей, я би так сказала, ніхто, хто планує свій бізнес, не створює спочатку громадську організацію, а потім засновує підприємство.
Ну так, тому що алгоритм якийсь дивний.
Це якась схема, отож би й воно. І тому ми кажемо, ні, неважливо, хто є засновником підприємства. Якщо це підприємство найме собі 50% людей з інвалідністю, ми будемо давати йому підтримку. Якщо це підприємство найме 30% людей з інвалідністю, але важкими формами інвалідності першої чи другої групи, ми будемо забезпечувати підтримку. Якщо ви створите підприємство, яке допоможе працевлаштуватись людям з ментальними порушеннями, а в нас їх просто ніхто не хоче брати на роботу, то ми вам ще будемо серйозно доплачувати за помічника і за ті додаткові видатки, які ви, як таке соціальне підприємство, будете нести. Бо нам важливо залучати цих людей до роботи для того, щоб вони створювали ресурси, були ресурсом і щоб соціалізувалися, відчувалися повноцінними членами суспільства. І от, власне, втратити оці 30 аля мільйонів податкових пільг окремі підприємства і їх засновники громадські організації виступають проти якраз, вони й бояться. Бо зрозуміло, що коли ми розширимо мережу підтримки для підприємств, то монополія пропаде.
Угу.
А я проти монополії.
Ну, знову ж таки, я спеціально собі під час нашої розмови фіксую окремі цифри, окремі важливі моменти, але, ну, як на мене, досить дивний алгоритм. Спочатку громадська організація, потім соціальне підприємство і потім тільки 50%.
Угу. Так. Так, ну це ж, ми ж розуміємо, що це, по-перше, нелогічно в сьогоднішніх умовах, якнайменше, нелогічно.
Угу.
Плюс у нас є різні типи сьогодні інвалідності, і це не тільки такі поширені, які давно існують, як УТОГ чи УТОС, тобто люди з порушенням слуху чи люди з порушенням зору.
Угу.
Традиційно в них такі є підприємства.
Історично, знову ж таки, з радянських часів. А що нам робити із людьми, які сьогодні з війни прийшли, з порушеннями кінцівок, з іншими різними травмами? Ну, їх в рази більше по чисельності, аніж людей з іншими порушеннями. Зрештою, неважливо. Ми маємо давати можливість людям не в гетто працювати, а широко на ринку праці в тій громаді, де він живе.
Пані Оксано, я дякую вам за участь в нашому етері. Нагадаю для слухачів Українського радіо, що разом із міністеркою соціальної політики Оксаною Жолнович говорили про українських дітей, які перебувають за кордоном, про право людей з інвалідністю на працю. Залишайтеся надалі суспільним мовником.
Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.